Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали дев'ять населених пунктів Харківської області. Зведення від О В А.
Внаслідок обстрілів постраждали п'ятеро людей. У селі Лісна Стінка Курилівської громади постраждали п'ятдесятидев'яти і сорокасемирічні чоловіки та п'ятдесятип'яти і п'ятдесятитрирічна жінки. У селі Дачне Слобожанської громади постраждав шістдесятитрирічний чоловік. Також внаслідок вибуху невідомого предмету в селищі Золочів постраждав тридцятивосьмирічний чоловік. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. двадцять три Б П Л А типу «Герань-два», два Б П Л А типу «Молнія», п'ять F P V-дронів. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі в селі Лісна Стінка пошкоджено приватний будинок. В селищі Куп'янськ вузловий автомобіль. У Богодухівському районі в селі Одноробівка пошкоджено приватний будинок та господарчі споруди. В селі Перовське приватний будинок, господарчі споруди та електромережі. Тимчасово без енергопостачання залишаються чотири населені пункти у Лозівському районі. Загалом півтори тисячі абонентів. Та один у Чугуївському. Близько двох з половиною тисячі абонентів. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв двісті одинадцять людей. Залишилося п'ятдесят чотири людини. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано п'ять тисяч вісімсот сорок людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили тридцять дев'ять оперативних виїздів.
На Харківщині рятувальники Д С Н С залучались до гасіння шести пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Лозівському, Ізюмському, Куп'янському та Чугуївському районах області. Вдень російські війська завдали кілька ударів безпілотниками по населених пунктах Борівської громади Ізюмського району. На околиці села Піски-Радківські горіла суха трава на відкритій місцевості на площі п'ятсот квадратних метрів. У селі Підлиман горіла трава та очерет на площі півтора гектари. У селі Шипувате Куп'янського району зафіксовані влучання в лісосмугу, внаслідок чого виникла пожежа площею два з половиною гектари. За добу ліквідовано одинадцять пожеж в природних екосистемах на загальній площі близько восьми гектарів. Триває ліквідація чотирьох лісових пожеж на території Ізюмського району на загальній площі п'ятдесят чотири гектари. Піротехнічними підрозділами Д С Н С вилучено та знешкоджено вісімдесят одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку наші війська зупинили тринадцять атак противника в районах населених пунктів Вовчанськ, Вовчанські хутори, Кам'янка та Красне Перше. На Куп'янському напрямку вчора відбулося три атаки загарбників. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника у районах населених пунктів Куп'янськ, Радьківка та у бік населеного пункту Піщане.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.